Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні у нас з вами цікаве заняття, і я хочу, щоб ви відгадали загадку. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Так, малята, це сніжинки. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Дітки, давайте заплющимо очі та уявімо з вами, як гарно на вулиці взимку. Взимку падає біленький та пухнастий сніжок. Сніжинки летять, кружляють та падають на землю. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті. Ті сніжинки білі й чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати оповідання про хлопчика та сніжинку. Людей, які пишуть вірші, називають поетами, а людей, які пишуть оповідання, називають письменниками. Василь Сухомлинський є видатним українським письменником, який і написав це оповідання. Ну що, готові слухати? Тож сідайте рівненько та слухайте уважненько. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав.
Ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть.
Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її топтати. Хлопчик простягнув долоньку. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, а про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, про зиму. А що ж падало з неба? З неба летіла сніжинка. А яка ж була сніжинка? Так, вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. А чому ж хлопчик пожалів сніжинку?
Хлопчик не хотів, щоб таку гарну сніжинку затоптали на землі. А що ж трапилося із сніжинкою, коли вона потрапила на долоньку хлопчикові? Молодці, вона впала на його добру теплу руку і розтала. Малята, цей художній твір – вірш чи оповідання? Так, оповідання. А чому його не можна назвати віршем? Молодці, тому що тут немає рими. А зараз я пропоную вам погратися з зимовими словами. Перша гра «Знайди слова на звук С». Уважно розгляньте картинку. Давайте зберемо слова на звук С у кошик. Чітко вимовляйте слова та визначайте, яке саме починається на звук С. Ну що, готові? Тоді починаймо. Бурульки, рукавички, снігур. Так, починається на звук С. Сніжинка. Теж покладемо в кошик. Хмаринка. Сова. Теж починається на звук С. Синичка. Теж покладемо її в кошика. Ялинка. Годівничка. Лисиця. Сорока. Теж починається на звук С. Дерево, зайчик, санчата. Так, кладемо їх в кошик. Сніговик. Так, це слово теж починається на звук С. Які ви розумнички! Подивіться, скільки слів на звук С ми зібрали. А наступна гра називається «Довгі чи короткі слова». Всі слова складаються із звуків. Короткі слова вимовляємо швидко, бо в них мало звуків, а довгі слова вимовляємо довго, бо в них багато звуків. Подивіться уважно на сніжинку. В неї є довгі та короткі промінці. А ось слова, які потрібно розмістити. Короткі слова до коротких промінців, а довгі слова до довгих промінців. Шарф. Так, це слово коротке. Сніговик. Це довге слово.
Лід. Молодці, малята. Це слово коротке. Ковзани. Звичайно, це довге слово. Рукавички. Так, це теж довге слово. Які ви молодці, малята! Гарно пограли і слова розібрали. Сніжинки вкривають землю білим покривалом, що сяє білим світлом навіть уночі. І наостанок я вам пропоную намалювати свою унікальну сніжинку та надіслати її мені в особисті повідомлення. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей! До побачення, малята!